На хвилях охорони. Сьогодні у нас такий день насичений гарними зустрічами та презентаціями. І е, до мене в студії завітала така просто ясноока, чарівна співачка Діана Бернат, і також композитор Ігор Бойчук. Вітаю вас у нашій студії. Вітаємо я знаю, що ви прийшли не просто щоб розповісти про те, чим займаєтеся, що співаєте, але створили нову класну композицію, яку ми будемо сьогодні слухати, насолоджуватися. Ну але, звичайно, цікаво дізнаватися всю історію. Як вона була створена, кому ви її присвячуєте? І знаю точно, що вона буде звучати в нас на хвилях Ух Радіо. Так, Ігор, ви вже так давно в музиці, ви так давно в творчості. Ви просто справжній скарб для тих, хто досліджує українську пісню. І поки ми ще не вийшли в ефір, я стільки всього цікавого дізналася про вас, і тому, окрім того, що Ігра Бойчика знають, як требовлянина, який композитор, виконавець також автор. Тро багатьох пісень більше двохсот вже на його рахунку п'ять музичних альбомів. А ще він мистецький керівник народного ансамблю теребовляни, які знають і в нас і в Україні, і також за її межами про прошта Трембовля штат, та, тримбовля, і Трембовляни. Та, так як ви музику полюбили з дитинства? Чи чи вас просто оточували такі люди? Ваші там рідні, можливо, були музикантами? Ви тому вже цією стежкою пішли? З чого все розпочалося у вашому житті? Це Завдяки моїй мамі? На на жаль, покині вже Сама малку вона побачила, що я сідаю посеред хати. На радіо грає якась музика, я собі підспівує. Під ага, вона зрозуміла, що треба йому купити гармошку на, на той час. Ну, клас другий, перший, вона купляє гармошку, каже, набери, грай. А що я маю грати? Я нічого не знаю. Добре, вона сідає е, переді мною, закладає, бери, каже, в руки гармошку, я взяв. Так. Я... Шукай, не то. І так вона лялякала. Я шукав кнопочки. І вийшло так ми навчання, тобто перше навчання це було від неї. І ми, поки вивчили пісню, відповідно прийшов час, бо це все на, на слух, мама. Казала, Мамин голос так, і, так, і, так, і треба було голос, відтворювати. Так, так. А потім вже попросила сусіда там. Він прийшов, показав мені на гармості вже пару пісень. Ну і я вже четвертий клас, я вже нормально грав на баяні. Класно. Так. Але насправді, після того як ви почали грати на баяні, ви відвідали музичну школу, так? Так, довго не витримав. А чому? Не <п a thousand> <п a thousand> <that> знаю. Ну, не цікаво, мені було одно і те ж саме кожен раз грати. Тим більше я вже вмів на слух підбирати. Я в четвертому класі на баяні. Я вже грав Деміса Русоса, сувенір. Нічого собі, так. оце так! А мені в музичній школі дають ну... Такі дитячі пісні. Так, такі так, так, прості. Так. І Я витримав два роки і все. І далі просто удосконалював себе на слух, все граючи, граючи, граючи. Але після того я поступив в наш. Досвіднє вчилище, і там ви вже себе наповно відчули, що а. тут ви затребувані, тут так, ви цікаві, так, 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 тут так. ви можете е, розвиватися і показувати все, все і нове. перша нове. пісня була написана там, на, на третьому курсі. Це перша пісня, як вона називалася? Тільки ти, тільки ти. Прошу на на, гад... на російській мові. Але це була е, вимогою, тобто композицію треба було створити, можливо, до якогось певного свята, до якогось заходу. Чи це було просто ваше відчуття? От якісь, якась мелодія, чи якісь слова, які вас. І ви хотіли написати пісню і кому так, присвятити. То, то і слова були, і це. Ну, звичайно, то можливо, якесь студентське кохання, можливо. Так, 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 десь щось в тому плані було. Але я не знаю, чомусь тоді всі мали в своєму багажі мати російську ну, мовну пісню. Ну, такий, такий час був, можливо. І, але потім я вже, коли на Україна стала незалежною, то я переклав її однозначно. І Видав її на люди е, українськомовному. і від того часу російського нічого не було у вас, Зай. і бачите, так воно є. Що ви настільки відчуваєте, що українська мова дуже милозвучна, дуже так, так. дуже легко лягає в, в піснях. Тому і тексти, звичайно, що можна перекласти адаптувати навіть під те, що було написано іншою мовою. Це була одна єдина, я кажу, але це був такий період, я кажу, що це були ще період за радянською союзу далі У вас дуже цікава була історія хай діаном мене пробачить і я все ж таки хочу щоб пан Ігор розповів про цікаву розповів про те як ви служили в армії будучи за кордоном і ви створили власний гурт так було таке розкажіть нам трошечки більше більше про це добре на жаль тоді а може і не на жаль може я не знаю як це правильно Трактувати, що всі мали служити в армії. І тоді, на жаль, що Афганістан розпочався туди, куди е не треба було ходити, як, ну, не в слово. І Бо тільки через те не хотілося йти до армії. Але були ще, е наприклад, країни, які не воювали, не, не войовничі, і тоді можна було. І мені Богу дякувати. Мене відправили служити в Німеччину. Ну, два роки служби в Німеччині, це в ті часи, це було щось із чимось. Але побачили в моєму е, військовому квитку, що я музикант, давай, каже, ти маєш зробити гурт. Але що саме характерне, мене відправили в, в, в такий батальйон, де ремонтували техніку. І там всі були, як не. Шофера, як не е, танкіста, ну не словом, і ремонт техніки. З кого я мав вибрати, але чую, хтось співає один. Щось ти між грати, мій на семистройній гітарі добре. Беде ж грав на бас гітарі Ти вмієш на гітарі мій. на барабані. Ага, зрозумів. Так, на барабані в мене грав з Азербайджану. На бас гітарі грав з Грузії, на ритм-гітарі грав з України і я. Ніби з західної України мусив на клавішах грати. Хоча я дуже хотів на гітарі грати, але не було кому на клавішах грати, я мусив на клавіша. І так ми, правда, кожен день репетиції. Ми вже настільки були, зігралися, що ми вже потім грали ну, любу музику, світову навіть, можна сказати, таких відомих виконавців і рок-гуртів, що, що, а я ж сам був, як це можна було робити. Повернулися ви в Тернопіль після Німеччини, після служби. Які у вас були бажання? Отакі от творчі, бо творча людина, вона, якщо набирається, думає, от все, я повернусь додому, я буду там то-то, то-то, то-то робити. Як вас тоді? Ви пригадуєте цей відчуття, що так, ви хотіли так, так, так. І, і з чим стикнулися? Я приїхав в Триболю до себе і захотів продовжувати таке далі робити, бо це було цікаво. Але на жаль, я не знайшов однодумців. В тому плані. І тоді, ага, раз нема однодумців в такому плані, значить, треба в якомусь другому. І я, ну так, по випадку долі е, запросили мене на роботу в будинок культури, і був створений мною там і ще одним е, співпрацівником Олегом таким зі мною працював Качківський. Це перший керівник до, до речі, Трембовляни. Ми створили гурт. Трембувляли ансамбль української пісні. І так вже тоді Богу дякувати. Ми працювали в фольк в такому стилі. Аж шість років ми е, від е, гастролювали в Польщі. Ого, багато. І як вас зустрічали? О, Україна, браво! І все, Трембовля, Там Досить, досить нас сприймали. На ну, ура! Наскільки мені було дивно і приємно? Водночас що нашу українську музику культуру так цінують цінує, так. щодо осені? Зазвичай дуже багато концертів осінь, і музиканти, композитори, виконавці вже до осені готують якісь особливі пісні, репертуар новий. Як у вас відбувається, Діана? Як ти готувалася до цієї осені? Чи довго плекали презентацію нових пісень? Ми все наговорили, що я вже навіть не балакати. <агаф> ну дивіться, в мене таке, щоб от якась там пора року, і там має бути в мене пісня про осінь, пісня про зиму. в мене такого немає. Ну на даному періоді е, мого життя і впродовж як то все продовжувалося, і до зараз це для мене писали пісні. Е, музика мого арт-наставника Ігора Бойчука. А слова були композиторів наших місцевих композиторів. Поетів. Поетів. Comme, Поетів. Так, -поетів, так. 저는, я вже говорю, вже розійшлася. А, Діан, а як власне відбувається цей творчий тандем? Як шукати ту людину, яка е, з легкістю може підібрати композицію під твій тембр голосу, під твою манеру, під твою е, ну можливий кистеж стилістикою, яку ти любиш, що ти більше любиш співати? На щастя, е, на Бог мені дав таку людину, мого арт-наставника і горобойчика, який мені в цьому допомагає? Е, ну як на ну, то в принципі відбувається? Най найпер, найперша моя пісня це була, знову ж таки, не згадати її, бо я е, в 2019 році, я тут була перший раз у вас, і я теж її тут презентувала, ми разом були. І це була коломийка непомийка То як вона була? Скільки мені тоді років було? Ну, коротше, не цей. Е, це була моя найперша пісня. І... Це ти вже студенткою був? Ну, я вже була студенткою, можливо, перший курс чи другий курс якось отак, Тернопільського педагогічного університету. Але така е, Ну, тут не смілова. Я вам скажу, треба було. І каже Ігор Петрович: дивися, ну співаєш, ми там розучували різні пісні, зовсім інші пісні з інтернету. Він каже, ну треба тобі твоєї пісні. Ну, я тоді, можливо, не дуже розумілася в тому, кажу, ну, та, та давайте. Каже. І от так мені каже, давай, вибирали Віру Петровича дуже багато. Всяких пісень там просто І ми якось так натрапили на Коломейку-Непомийку. Він мені якось її награв, заграв. Я кажу, ой, класно! І на той період вона мені така так мені дуже заімпонувала, і ми поїхали, ми її вспівували, поїхали на студію, записали фон, зробили фонограму записали плюс. І отак, отак вийшла моя перша пісня. Так, а, пісня вона я розпочала. Ігор, а як ви підбирали от, композицію, от, яка дійсно найбільше б посувала от захопити, тому що молодь. Я хочу, наприклад, таку чи там, іншу музику виконувати, яка е, більш там на слуху, яка частіше з'являється mm. на телебаченнях чи е, по радіо, і можна почути. От як захопити молодь е, своїми, своєю музикою і сказати, що от, власне авторське це дуже цінне? Ну, я зміг це е, захопити її, тому що вона. Від шостого класу вже в мене займається. Вона привела її бабуся. Каже, в мене так гарно внучечка співає. Каже, може би до вас на вокал прийшли. Кажу, приводьте. Послухавши її, та що, є, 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 є талант. матеріал, можна це. І так ми поступово, поступово і дійшли до, до того, що вона зрозуміла, що їй потрібно свої пісні. Я почала то реально розуміти, бо на початках я це не розуміла. Для мене це якось було навіть. навіть Перша пісня моя, не? я думала, ну це для мене от класно, класно, але я якось не не давала ну, уваги тому такого, не придавала. Трошечки краще вилучити. Е, насправді, е, якщо ви можете, наприклад, підібрати композицію, і часто завдяки там, е, чи арт в наставнику людина, е, тоді має якісь такі певні асоціації. Тобто пісні, які найперше асоціюються саме е, з виконавцем. І, Діана, яка твоя композиція? От якось ти помітила? Ага, е, навіть якщо ти кажеш, потрібно десь виступити, і тебе просять ви виконати саме цю пісню, то яка саме от твоя? І найперша асоціація, яка викликається? Ну зараз в моєму багажі, я би сказала, вже є. Я вже, ми вже випустили перший сольний мій альбом з тих пісень, які розпочиналися? Е, я не можу сказати, що є якась одна пісня. З кожною піснею в мене якісь особливі емоції і. Можливо, зараз такий час наш, і в мене є така пісня Я проклинаю війну. Можливо, вона вона теж так розлетілася. Була по тіктоках, по по різних пабліках. Більше таке, що стосується напевно України, але і звісно, що є і такі трошки інакшу тематику пісні. Ні, але... коли за запрошують, то вони е, дають теми. тематично, тематика, і вже тематика, тоді і ми вже самі там тематично, підбираємо, що і, до чого на, і на, на на то і то то ви маєте. Так. заспівати Ми сьогодні будемо презентувати композицію нову вашу. Як вона створилася? Як з'явилася ідея? Ігор, ви розкажете більше. Починайте, ви я щось там може так, так. продовжувати. Ну, це ідея створення цієї пісні це, можна сказати, завдяки коронавірусу. коли Більше часу було. Розпочався коронавірус. Ну, звичайно, що була була така. Ситуація, що сказали сидіти вдома. Сидиш вдома, блін, то треба трошу... щось щось робити? Ну голоси день просию, два-три. Я в мене дочка, яка теж пробує свої вірші писати, але чомусь я кажу, та я почитаю, не дає. Це я для себе пишу. Кажу, тоді пошукай мені якісь тексти. І вона зайшла в інтернет, знайшла мені декілька текстів, і якраз в той момент вона знаходить. Цю пісню, яка називається Візьми, яку сьогодні ми будемо презентувати. І так я почав писати, написав її. Але написавши, чекав її. певно, вона чекала свого часу. Бо треба лише подумати, як її подати на, на люди, чи самому співати, чи Діані дати заспівати, чи дуетом. І в кінцем, кінцевому результаті, вирішив, що це буде дует. Так, Чи багато у вас спільних дуетів є? Є, є декілька дуетів. Як вже тренера чотири, П'ять, як з своїм наставником співати? Розкажи нам трошечки більше. До так, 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 де саме. Скажу ще від, від, як то кажу, від людей, які говорять, що наші голоса дуже поєднуються. Тому ми можна сказати, що так, що ми вже співалися і класно. Це все пов'язано, що в Теребовлі такі голосисті, і ви легко поєднуєтеся. Чи те, що ви вже просто ти з маличку навчалася, і ти вже знаєш, як, як що потрібно співати, і як в такому? Я думаю, що якось так І то, і то, і то, і то напевно, а, так. так. Ви звикаєте один до одного і тоді легко порозумітися так, на сцені. Так, так. Ти там деколи щось давай так, то ти тихіше, трошки там ще щось. Ну, звичайно, що є якісь там перепалочки, але це все нормально. Але коли і співаєш частіше, то тим більше і голоси вже тоді. Я <плес> на твій е, такий рутинний день. Як він виглядає? Скільки часу ти співаєш е, щодня? Ой, е, Знаєте, то день на день не похожий, але ну в загальному як? Стараюся більше просто вдосконалюватися знову ж таки, як не знаю, може відкрити привідкрити секрети. Почала писати свої пісні, почала писати свої слова. Почалося все в принципі з віршів, просто а, да. ну короче, тоже зовсім інакша історія, але. І співаю, стараюся співати світові хіти, закордонні ніби пісні, щоб голос завжди був тонус, як мені каже Юрій Петрович, що ти хочеш бути на плаву, ти завжди повинна бути в тонусі. А щоб бути в тонусі, ти завжди кожен день повинна співати. Ну тому я так не то, що стараюся, я розумію, що навіть слово не розумію, я хочу цього розумієте, і тому хочете доповнити. Так. Та й робота в неї така, да, і робота. посада артистка центру культури і дозвілля. Це вона приходить на роботу і зразу так да. ось розпівки пішли і так далі. І Тоді співаємо пісні, Ігор. Скільки чи багато у вас таких талановитих вихованок, які зараз на сцені, якими ви пишаєтеся, і власне про кого хотіли би ще згадати? Були звичайно ще двоє чи троє дівчаток, але вони просто закінчили. Тобто інші життєві пріоритети з'явилися, і музика так, вийшла так. на другий план. Дехто виїхав за кордон, розумієте? Зараз є ще одна в мене дівчинка, Діана, яка теж прогресує, можна сказати, вона закінчує 11 клас, і ми от недавно теж випустили. були тріо разом. Я з двома ученицями, Думаві, Ді, з, з двомами. <свят> рідний поріг. До речі, хто має бажання, нехай зайде на YouTube. Подивити. І можна буде побачити? Отож, ми будемо шукати ваші пісні в Ютубі і на інших платформах музичних для того, щоб дізнаватись. Ну і в ефірі у храдіо теж багато класної української музики, класної музики наших рідних виконавців. Тому будемо задоволеними слухати. Щодо цієї композиції перед тим як ми її послухаємо, хто більше скаже? Діан, давай. Можливо, ти якби ти її представила для тих, хто її почує вперше. Чим вона наповнена ця пісня? Пісня наповнена якимись можливо ця пісня в загальному про любов, але кожен відчуває, прослухавши цю пісню, відчує щось своє особливе. Вона для мене наповнена таким якимось душевним, легким спокоєм. Е, знову ж таки, я можливо щось собі думаю інше при прослуховуванні цієї пісні. Хтось собі прослухає. а ну скажете нам там чи напишете. От, ви прослухаєте пісню, про що вам пісня? От як ви відчули би цю пісню? В загальному пісня... Так і називається візьми про любов, про, про про легкість, про про нерозлучність, що не хочеться розлучатися, і може Ігор Петровича щось доповнить? Досвід вже 에... скаже більше, закінчуючи тему. А то та... я, значить, нормально що розказала <сум> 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 так, тему яку розпочала Діана, тобто підводячи підсумок, це життєва філософська е, пісня, яку я просто перепустив через. Через себе можна сказати. Пане Ігоре, що вам зараз? Які емоції додають сили? От в такий е, час, е, коли дуже багато різноманітних хвилювань, що вас робить щасливим і сильним? Е, ну, мабуть, е, улюблена робота. Коли ви з радістю біжите, спішите на свою роботу? Так, так. І завдяки звичайно збройним силам, які оберігають наше мирне небо поки що тут. Так, їм особлива подяка. Ну що ж, ми маємо можливість почути нову композицію, насолодитися нею. І нагадаю, що сьогодні у нас у студії був Ігор Пойчук та Діана Бернат співаки, виконавці, композитор Ігор, який дарує чудові пісні. Ну а Діана з радістю виконує, і тому будемо слідкувати за вами, насолоджуватися справжньою українською музикою. Наступна пісня саме для вас.